Сьогодні ринок відеоігор – це багатомільярдний бізнес, на якому заробляють гроші тисячі компаній, а сотні мільйонів людей кожного дня проводять час за відеоіграми. Однак ситуація могла би бути зовсім іншою, якби не дії однієї японської компанії декілька десятиліть тому. США були єдиною країною, яка в 83-му році пережила раптову кризу ринку відеоігор. А американський ринок скоротився на неймовірні 97%. Враховуючи, що Штати були найбільшим і найбагатшим ринком світу, подальший розвиток ігрової індустрії міг залишитися лише в межах Японії. Nintendo ж вирішила ризикнути і увійти на американський ринок у найменш підходящий для цього момент. В кінці 16 століття португальські моряки завезли до Японії забаву, яка на той час була популярна серед європейців – гру в карти. Це захоплення швидко набуло популярності серед широких верств японського населення, і в країні почалась справжня картоманія. Аби вгамувати це божевілля і відрадити японців від розпусних забав європейців, японський сьогунат наклав повну заборону на гру в карти. Інші європейські предмети, такі як окуляри і годинники, також потрапили під заборону, а кордони країни стали закритими для європейців. Втім, метикуваті японці знайшли спосіб не відмовлятися від улюбленої розваги. Вони придумали карти Ханафуда, в яких замість 4 мастей і 12 номерів карт були зображені пори року, яких теж 4, і місяці, яких також 12. Ці карти використовували для складніших ігор, на кшталт бріджу і маджонгу. Але це не завадило новим картам набути стрімкого поширення серед рядових японців. Врешті уряд заборонив і карти Ханафуда. Але навіть заборон було недостатньо для того, аби відрадити японців від підпільної гри в карти. Все змінилось в кінці 19 століття, коли ліберальний японський уряд зняв деякі заборони, в тому числі на виготовлення карт і гру в них. 26-річний японець Фусаджиро Ямаучі, який проживав в Кіото і полюбляв підпільно грати в карти, тепер міг робити це абсолютно відкрито, не побоюючись покарання від японської феміди. Завдяки цьому Ямаучі почав проводити більше часу, граючи в карти, що врешті призвело і до декількох підприємницьких ідей. 23 вересня 1889 року в центрі Кіото Фусаджиро Ямаучі відкрив невеличкий магазин, який назвав трьома канджі. Цими ієрогліфами, які означали «залиш удачу небесам», були Нін, Тен і До.
В тому скромному магазині Ямаучі і невелика група робітників виготовляли карти Ханафуда. Карти від Nintendo швидко стали найпопулярнішими в Кіото, особливо лінійка карт під назвою Дайторіо з зображенням Наполеона Бонапарта на обкладинці. В 1949 році в історії компанії трапилась неординарна подія. На пост президента компанії був призначений 21-річний Хіроші Ямаучі, правнук засновника Nintendo. Сам він погодився на цю пропозицію лише за умови, що жоден інший член родини не залишиться працювати в компанії. Тож його старший двоюрідний брат був звільнений. В консервативній японській культурі не прийнято призначати молодих робітників на високі посади. Тому більшість робітників Nintendo не сприймали Хіроші Ямаучі всерйоз і зневажали його. Незабаром після свого призначення новий президент зіштовхнувся зі страйком працівників фабрики, які очікували, що він швидко виконає всі їх вимоги. Замість цього Хіроші звільнив багатьох робітників, які вже десятки років працювали на компанію, за те, що вони ставили під сумнів його владу. Замість старих менеджерів, яких колись призначив його дідусь, Хіроші найняв спритних молодих працівників, які, як він вважав, зможуть витягнути Nintendo за межі її консервативного минулого. І реформи нового очільника компанії дали результати вже в перші роки. Спочатку він пришвидшив роботу фабрик в Кіото, а потім Nintendo стала першою компанією країни, яка почала виробляти пластикові гральні карти. В 1959 році компанія підписала ліцензійну угоду з Walt Disney Company, згідно якої Nintendo могла випускати карти, на яких були зображені персонажі зі світу Disney. Це рішення мало неабиякий успіх, і японською компанією тоді зацікавилось молоде покоління японських хлопців і дівчат. Після декількох невдалих спроб розширити бізнес в менш прибуткових нішах, Хіроші Ямаучі зосередив свої зусилля на одному бізнесі – відеоігри. В той час індустрія відеоігор являла собою два окремих сектори – аркадні гральні автомати і ігрові консолі. Хіроші бачив потенціал в обох сферах, тож він зробив необхідні кроки, аби увірватися в обидва бізнеси. В 1973 році він заснував дочірню компанію Nintendo Leisure System для створення аркадних відеоігр. Незважаючи на посередні результати перших ігор в Японії, таких як Wild Gunman і Battle Shark, Nintendo продовжувала виділяти значні ресурси на розробку відеоігор. В той же час компанія почала експортувати ці ігри до Європи і Америки, де гра Wild Gunman здобула широку популярність. В 1977 році Nintendo представила споживачам Color TV Game 6.
яку пізніше віднесли до першого покоління ігрових приставок. Незважаючи на те, що в Японії продали понад 1 мільйон цих девайсів, все ж компанія втратила гроші на цьому продукті через високі витрати на його розробку. Але Хіроші залишався непохитним. Компанія продовжувала випускати аркадні ігри на кшталт невдалих Monkey Magic і Block Fever, і ігрові приставки, такі як Color TV Game 15. У 1980 році Nintendo відкрила свій офіс в Нью-Йорку, а президентом Nintendo of America був призначений Мінору Аракава, зять Хіроші Ямаучі. А вже наступного року Аракава і його компанія зіштовхнулися з проблемою. Вони мали реалізувати тисячі непроданих аркадних автоматів з грою Radar Scope. Аби здійснити це, вони замовили нову гру у японського офісу Nintendo. Коли працівники Nintendo of America вставили один з надісланих чіпів в аркадний автомат, на екрані з'явилась назва гри Donkey Kong. Хоча вона здалась безглуздою усім без виключення присутнім, все ж у них не було інших варіантів. Тож представники компанії попрямували до роздрібних мереж з ціллю продати автомати з новою грою. В результаті Donkey Kong буквально в один момент перетворилась на найпопулярнішу і найгарячішу гру року. Шалений успіх Donkey Kong привернув увагу не тільки загальної публіки, але й Голлівуду. Високооплачувана команда юристів MCA Universal вважала, що ця гра порушує авторські права на їх класичний фільм 1933 року «Кінг-Конг». Буквально, голлівудська студія висунула ультиматум Nintendo. Або ви погоджуєтесь на усі наші умови, або ми вас знищимо. Universal вимагала, аби Nintendo передала їй усі гроші, зароблені від цієї гри, протягом 48 годин. Nintendo була не єдиною жертвою MCA Universal. Голлівудська студія подала позов і проти компаній, які купили ліцензію на гру – Atari, Rubby Spurs і Coleco. Останні вирішили не ризикувати і погодились на всі умови студії. А от Nintendo ризикнула дати бій. Для цього американський офіс компанії найняв Говарда Лінкольна, який вже представляв інтереси Nintendo в боротьбі з нелегальними автоматами з піратською версією гри Donkey Kong. В результаті суд вирішив, що Nintendo не порушувала авторські права і присудив виплатити компанії більше мільйона доларів. Так Говард Лінкольн став старшим віце-президентом Nintendo of America, а сама компанія почала впевнено крокувати до слави.
Наприкінці 70-х і на початку 80-х років Сполучені Штати переживали справжню ігроманію. Захоплення іграми було просто божевільним, і кількість молодих геймерів зростала в геометричній прогресії. Випущена 77-го року ігрова консоль Atari 2600 стала культовою серед фанатів. В той час назва Atari була ледь не синонімом до слова відеоігри. Надзвичайний успіх Atari допоміг Warner, її материнській компанії, підняти продажі від усього лише 775 мільйонів доларів в 76-му до 4 мільярдів доларів у 81-му. В 1982 році Реймонд Кассар, тодішній голова Atari, казав, що попит на відеоігри не впаде, допоки половина усіх американських домівок з телевізорами не матимуть консоль. В бізнесі аркадних ігор теж все було надзвичайно добре. В період з 80 по 82 рік кількість салонів з аркадними автоматами в США подвоїлась від 5 до понад 10 тисяч. Але ця оманлива бізнес-ідилія раптово зникла, коли в 83-му році в індустрії відеоігор почалась криза. Atari, яка на той час була найбільшим виробником консолей в США, збанкрутувала. В той час, як компанія заробила 323 мільйони доларів у 82-му, чистий збиток Atari за перші три квартали 83-го склав 536 мільйонів доларів. Mattel, американський виробник іграшок, що відомий серед іншого такими брендами, як Barbie і Hot Wheels, також виробляв ігрові консолі. Але після настання кризи корпорація закрила відділ з відеоігор і вийшла з цього бізнесу назавжди. В період з 83 по 85 роки ринок відеоігор скоротився на 97% і дорівнював лише 100 мільйонам доларів США. Причин, які зумовили крах ринку, достатньо. Тут і поява дешевших комп'ютерів від Apple з Radio Shack, і зростаюча невдоволеність населення відеоіграми, і великий вибір консолей на ринку, і занадто велика насиченість ринку відеоіграми. В той час, як річний попит на відеоігри знаходився на рівні 100%, компанії випускали відеоігри на 175%. Але більш за все на ринок вплинула висока популярність відеоігор і дохідність компанії, яка була нечуваною перед крахом. Це призвело до того, що більшість із розроблених ігор були низькосортною маячнею, зроблених лише для швидкого збагачення. Серед таких безглуздих ігор можна виділити Tax Avoiders від Dunhill Electronics, в якій гравець має втекти від розлючених працівників податкової і бухгалтерів, і ганебна Custer's Revenge від Mystique, де головний протагоніст – ковбой, що гвалтує жінок корінних американських народів. Якщо коротко, то ринок відеоігр був переповнений купою бруду, гидоти і посередності.
В результаті цієї кризи виробники консолей і аркадних автоматів збанкрутували. Компанії, що розробляли ігри, продавались за копійки, а роздрібні магазини більше й слова чути не хотіли про відеоігри. До того ж, багато хто вважав, що відеоігри були лише тимчасовою забавою, яка колись вийде з моди і ринок зникне. І в той момент було враження, що якраз і настав цей час. Для Nintendo, яка тоді переживала надзвичайний успіх в Японії і планувала досягнути того ж в Штатах, це було справжнім жахом. В 83-му році Японія побачила новинку від Nintendo – Family Computer, або просто Famicom. Нова восьмибітна консоль була в рази краще за всі девайси, які компанії на той час пропонували споживачам. Спочатку продажі залишались низькими, але маркетинг Nintendo зробив свою справу, і все більше японців почали звертати увагу на нову приставку. Справи йшли добре до того моменту, поки не з'явилася інформація, що деякі консолі містили браковані чіпи. У відповідь Nintendo відізвала усі продані консолі і через це рішення втратила десятки мільйонів доларів. Втім, менеджмент вважав, що це була невелика плата за збереження бездоганної репутації компанії. Вже незабаром після цієї події в країні з'явився справжній ажіотаж серед споживачів, а фабрики Nintendo не могли впоратись з попитом на їх консолі. На фоні неймовірного успіху Famicom в Японії, президент компанії почав чинити тиск на Nintendo of America і вимагати запуск консолі в США. Однак після краху на ринку відеоігор американські роздрібні магазини нічого й чути не хотіли про приставку. Аракава, прекрасно розуміючи ситуацію, усіляко відмовлявся від цієї ідеї. Адже реліз правильного продукту у неправильний час – ідеальний рецепт для невдачі. Врешті-решт, у 84-му році президент Nintendo of America піддався тиску і погодився випустити консоль за умови, що цей продукт не виглядатиме схожим на консоль взагалі. Таким чином з'явилась Advanced Video System, яка хоч за начинкою і була ідентичною до свого заокеанського кузена, виглядала кардинально інакше. Ця відеосистема продавалась комп'ютерною клавіатурою, музикальною клавіатурою і касетним магнітофоном. Вперше американські споживачі побачили цей прилад на зимній виставці побутової електроніки в Лас-Вегасі у 85-му році. Nintendo там була взагалі єдиною компанією, яка не намагалась продати свій продукт, а усього лише оцінювала реакцію ринку. Зрештою, Nintendo of America прийняла рішення випустити консоль на американський ринок і найняла маркетингову фірму Sam Borowski Associates для цієї задачі. Аби ще трохи причепурити продукт і прибрати взагалі будь-які натяки на його схожість з консолями, компанія назвала картриджі ігровими паками, саму консоль контрольною панеллю, а вся система отримала назву NES – Nintendo Entertainment System.
Незадовго до Різдва 85-го року менеджери з продажів Nintendo of America почали подорожувати по всій країні і намагались переконати роздрібні мережі взяти на реалізацію їх продукт. Різдво – найважливіший період для багатьох компаній, адже саме в цей період споживачі здійснюють більшість покупок. Помалу мережі почали робити замовлення на невеличкі партії NES. Але справжній успіх відбувся, коли Nintendo вдалося переконати справжнього роздрібного гіганта Toys R Us продавати їх продукт. Таким чином, в період Різдва ігрова система продавалась у понад 500 американських магазинах, і компанії вдалося реалізувати половину зі 100 тисяч консолей, поставлених роздрібним мережам. Тоді ж Nintendo вирішила, що наступного року відбудеться повноцінний реліз NES на американському ринку, і або він буде успішним, або Nintendo of America забуде про консолі назавжди. Повноцінний американський реліз NES відбувся 27 вересня 1986 року. І хоча спочатку компанія не переживала настільки шалений успіх, як в Японії, все ж відеосистема користувалась попитом серед споживачів. А відмінний маркетинг компанії призвів до того, що Nintendo of America зростала кожного місяця. Вже 87-го року Nintendo of America продала 2 мільйони 300 тисяч консолей, а через рік цей показник досягнув відмітки в 6 мільйонів 100 тисяч консолей. І хоча це були неймовірні цифри, їх важко порівняти з кількістю проданих ігор – 10 мільйонів в 87-му і 33 мільйони у 88-му роках. До того ж, The Legend of Zelda, Metroid і Mario Bros. Від Nintendo були на перших позиціях списку найбільш продаваних відеоігр в країні. А більш немислимим було те, що ці вражаючі результати досягались невеликою командою. Наприклад, у тому ж 87-му році відділ маркетингу Nintendo of America складався лише з трьох осіб. Втім, це не завадило компанії заключати визначальні угоди з найбільшими корпораціями Америки, на кшталт тієї, за якою реклама Nintendo красувалась на понад 2 мільйонах банок з Pepsi. Вишенькою на торті була угода з McDonald's під час релізу гри Super Mario 3. Тоді з'явився тематичний Happy Meal з Маріо і серія рекламних роликів про нову гру. Ще однією фішкою компанії був фан-клуб Nintendo. Члени клубу отримували журнал про популярні ігри і майбутні релізи. В цьому ж фан-клубі функціонувала гаряча лінія, де понад 100 ігрових консультантів допомагали гравцям, якщо вони стикались з якоюсь ігровою проблемою. На той час фанати здійснювали понад 150 тисяч телефонних дзвінків на гарячу лінію фан-клубу лише за один тиждень. Після всього лише 7 випусків журналу в клубі було вже понад 600 тисяч підписників. Однак компанія вирішила посилити цей успіх, закривши фан-клуб і запустивши повноцінний ігровий журнал під назвою Nintendo Power.
В липні 88-го року Nintendo of America відправила 3 мільйони 400 тисяч копій першого випуску журналу, а підписники фан-клубу отримали його безкоштовно. Понад 30% тих, хто отримав цей випуск, відразу ж оформили річну підписку на журнал, що зробило Nintendo Power журналом, на який найшвидше підписалося понад мільйон людей. До 1990 року Nintendo продала 30 мільйонів консолей в США, а це означало, що одна з трьох американських домівок мала NES. На той час ринок відеоігор, завдяки діяльності цієї компанії, повністю відновився і оцінювався в понад 5 мільярдів доларів, а як мінімум 90% цього ринку були за Nintendo. Nintendo of America ніколи не забувала того, що трапилося в 83-му році. Тому компанія ніколи не поставляла усі 100% товару, на який подавали запит роздрібні мережі, таким чином створюючи штучний дефіцит і точно уникаючи перенасичення ринку. Як правило, магазини могли розраховувати на поставку не більше ніж 25% товару з їх запиту. Крім того, у Nintendo був суворий контроль якості відеоігор. І кожна компанія-розробник могла випустити не більше ніж 5 ігор в рік. Більше того, цей розробник потім мав купувати картриджі у Nintendo і сплачувати роялті за кожну продану гру, а чекати на доставку картриджів можна було декілька місяців. Трохи пізніше, у розмові з керівництвом Sega, це красномовно описав засновник EA Тріп Хокінс. Ви, хлопці, просто не розумієте. Я витрачаю роки на створення гри, сотні тисяч доларів на розробку, а потім, коли справа доходить до компенсації, мені потрібно купити у вас картриджі, отримати ваше святе благословення, а потім, після всього цього, платити вам по 10 баксів за кожну продану гру. Після цього він, зірвавшись, додав: Стів Джобс – одержимий маніяк, але навіть він не змушує нас платити йому гроші за розміщення наших ігор на його комп'ютерах. До того ж, ігрові журнали і журналісти індустрії відеоігор не отримували нічого від Nintendo, таким чином лишаючись фактично без роботи. Адже всі малюнки, скріншоти, секрети і інтерв'ю з розробниками використовувались ексклюзивно в журналі Nintendo Power. Nintendo of America були самоназначеним шерифом ринку. І, звісно ж, нікому, крім самих Nintendo, це не подобалось. Споживачі страждали від високих цін і відсутності товарів Nintendo в магазинах, у роздрібних мереж завжди був дефіцит товарів Nintendo, а відтак незадоволені споживачі. Розробники, отримуючи незначний дохід, заробляли більше грошей для Nintendo, ніж для себе, а журналісти взагалі не мали змоги нормально працювати. Так, Nintendo, можливо, і врятувала ринок відеоігр після краху 83-го року. Але чи не за високою була ціна того порятунку?
Ситуація на ринку була незадовільною майже для всіх. І зовсім скоро одна бунтівна японська компанія вирішила змінити статус-кво. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які теми були б вам цікаві. Підтримуйте українське і український ютуб. Дякуємо за перегляд.